Що таке віртуальний хостинг? В одному з минулих відео ми розповіли, що таке хостинг, як він працює і навіщо потрібні хостинг-провайдери. Тепер ми розповімо докладніше про види хостингу. Про всяк випадок нагадаємо, що хостинг – це послуга зберігання сайту на спеціальному комп'ютері, який цілодобово підключений до інтернету і готовий показати сайт відвідувачам. Можна сказати, що це як оренда житла, у якому житиме ваш сайт. Але при цьому важливо підібрати правильні параметри житлової площі, адже великій родині буде незручно в гуртожитку, а одній особі, ймовірно, буде невигідно постійно орендувати великий будинок. Так само для одного сайту невеликий тариф віртуального хостингу буде ідеальним рішенням, а для іншого знадобиться цілий сервер. Є чотири основних види хостингу. Сьогодні ми поговоримо про найдоступніший і найпоширеніший із них – віртуальний хостинг. Віртуальний хостинг – це коли на одному фізичному сервері зберігаються сайти сотень різних людей. У кожного є своє місце на диску, але інші ресурси спільні. Це практично те саме, що й оренда кімнати у великій квартирі. Є все необхідне для життя, але низку зручностей потрібно ділити із сусідами. Наприклад, душ, кухню, санвузол, стоянку. Якщо чийсь сайт починає використовувати забагато ресурсів, наприклад, через наплив відвідувачів під час акцій, інші сайти будуть ці ресурси недоотримувати. Так само і в прикладі з кімнатою. Якщо сусід влаштував вечірку, на інших це теж відіб'ється. Стане шумно, доведеться чекати, доки звільниться кухня, а на стоянці буде менше місць. Щоб усі користувачі на сервері були в рівних умовах, хостинг-провайдери вводять на віртуальному хостингу суворі обмеження. Наприклад, забороняють змінювати налаштування сервера та встановлювати ресурсомісткі програми, обмежують використання процесорної пам'яті за часом. Це не означає, що віртуальний хостинг поганий, просто він підходить для невеликих сайтів, яким зазвичай не потрібно багато ресурсів або якісь особливі програми. Наприклад, це чудовий варіант для сайту візитки, промосторінки, портфоліо, блогу або невеликого інтернет-магазину. Якщо популярність сайту виросте і йому знадобиться більше ресурсів, ви зможете змінити тариф на потужніший. Переваги віртуального хостингу. Невисока вартість, не вимагає спеціальних технічних знань для використання, налаштований сервер, хостинг-провайдер сам займається адмініструванням сервера, де розташований ваш сайт, і стежить, щоб все працювало без збоїв. Віртуальний хостинг відмінно підходить для сайтів на різних сі ем ес, як от WordPress, OpenCart, Joomla. Просте управління. Хостингова панель дозволяє управляти файлами та папками вашого сайту без навичок адміністрування.
Недоліки. Обмежена можливість налаштування сервера. Потоки трафіку на сайтах сусідів можуть вплинути на роботу вашого ресурсу. Якщо у вашій кімнаті часто плануються великі вечірки, і ви не хочете ділити зручності з сусідами, а хочете більше свободи, вам варто поміркувати про переїзд в окрему квартиру. У наступному відео якраз поговоримо про V P S, або як його ще називають, віртуальний сервер. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.